З цієї точки незручно працювати на глибокій ямі, тому зараз монтажем з nano minnow контрольна проводка. Там, де я ловив щукана. Ні, це не контрольна проводка. Це робочий такт. В тій самій точці ще одна. Вітаю вас, шановні колеги. Ви на каналі Спінтест Блог, в кадрі Oleg_Sizon. Доповідаю обстановку. Початок зими, п'яте грудня. Донець. Crazy Fish arion вісімсот тридцять два ел ті. Нова тубулярка, яку ви вже бачили на судаках, настав їй час попрацювати по річковій щуці. Комплектація під річкову щуку максимально серйозна. Fireblood дві п'ятсот, нитка пе е нуль вісім, груба зимова чотирижилка, апгрейд нуль п'ять флюр. На застібці вухастий монтаж вагою десять грамів з nano minnow три з половиною на офсеті. Працюємо. Одразу закинув в корчі, але виліз. Виліз і тепер намагаюсь втопити. Втопив на глибині чотири плюс, на спокійній течії. Насправді тут починається ямка. На фонових глибинах три з половиною, тут на повороті заглиблення метрів до п'яти. Начебто й небагато, але ж на фоні меншої глибини це серйозно. Сюди зайшла біла риба, щоб перезимувати. Ну і, звісно ж, щука навколо неї тусується, під'їдає. десять грамів з nano minnow три з половиною монтаж адекватний для цих обставин. Для того, що я хочу зробити. А хочу я вести повільним щучим джигом, єдиною дотяжкою, а не подвійним підкиданням, назустріч течії над дном. Це є щуча подача. Щуча подача в річці за замовчуванням. Низькою траєкторією під гілки.
Чорти несуть місцевого діда на човні. Треба бігти, щоб зайняти правильну точку на середині ями. Побігли. Тут я декілька проводок зробив, одразу тут не з'їли. Не гаємо часу. Якось треба злізти, а потім якось вилазити. За головою тут все погано. Треба дуже обережно. Дивіться, як ганяє. Річка не мертва. Якийсь поверхневий хижак вигнав не таку вже й малечу. Плітку та краснопера. Туди до корчів я, звісно ж, не полізу. Моя риба на чистому. На середині, на глибині. Моя риба на глибині, але клювати поки що не хоче. Котра година? Майже одинадцята. Ну, ще трохи і увімкнеться. Виходу щуки взимку я очікую вдень. Зараз трошки розкидаюсь, підлізу під корч. Контакт. Легенький контакт, після якого монтаж потребує виправлення. Ще раз туди. Так воно зазвичай починається взимку. Спочатку такі непевні прострілочні контакти, а потім вона розкльовується вдень. Починаються справжні щучі удари. В принципі, щоб доловити після того клювання. Ви вже знаєте, що я роблю, я зменшую вагу. Але в даному випадку маю ідею ще кращу.
Маю не просто меншу вагу, а вже готовий монтаж з nimble. З nimble два з половиною в тій самій моторній оливі. вісім грамів. Як це тобі сподобається, бридлива щука? Зараз дізнаємось. Спробую ближче до корчів. Може, вона там тримається, виходить на чисте, щоб трошки гульнути. Небезпечна гілка там над водою, але зліз з неї контакт. Я тебе вмовив? Ні. Я не вмовив тебе, зараза. Невеличка щучка все ж таки не витримала. Куснула nimble. Трошки подряпала свинець. Трималась за голову. Пристрілявшись під гілки, я вже доправляю монтаж впритул до берега на несерйозну для зими глибину. Але ж і щучка, що там відповідала, не є серйозною. Те, що я відчув на тому кінці нитки, максимум півкіла. Більше вона не відповідає. Треба звідси рухатись, бо зрозуміло, вона ще не в настрої їсти. Грається, бавиться. Сподіваюсь, що вийде пізніше. На цій точці ми з вами побачили те, що може бути цікаво щодо моєї сьогоднішньої тактики та приманок. Дивіться, дуже проста коробка, в якій в чотирнадцятому кольорі nano minnow три з половиною та nimble два з половиною з відповідними гачками та вантажками від шістки під nimble на доловлення десь на тихій воді до дванадцяти під nano minnow, якщо знайду ямку. Це і є тактика. Шукати з nano minnow три з половиною, якщо відповість, але неякісно, доловлювати nimble. Якщо всі контакти будуть неякісні, перейти на nimble на постійній основі. Якщо буде нормально їсти, nimble не чіпати. Оце і вся тактика. Цю тактику я і спробую сьогодні розіграти. Побігли.
Стояти на цих кладках вже не можна, але камеру витримують. Я заліз сюди, бо під протилежним берегом цікаві затишки під nimble на вісімці. То відпрацюємо їх швиденько. Насправді я рухався туди нижче за течією, бо там, бачите, під кручею непогана яма. Але якщо відповідає дрібна щука під берегом, то може нею розпочинитись, покарати нарешті за ті клювання, яких вже мав чотири, в вантажок без реалізації. Бавиться зараза. Вона бавиться, але ж вона там, на свалі під протилежним берегом, ганяє малечу і сама малеча. На протилежному березі білка на дереві. Велика, ви її, напевно, не бачите? Не відволікаємось. Контакт. Контакт в корчах. Хитрюща риба зайшла ще в один корчик, але без паніки. Хоча ти й невеличка, а клюнула як слід, і працювати з тобою цікаво. Отакої. З почином. Щучка вдягла на морду жабуриння, сховалася. Отож такі там і клювали. Роздивлятися її краще в цю камеру, бо в ту, напевне, і непомітна. Правильно, якісно з'їла nimble. На розвороті в краєчок пащі. Ну, пів кіла. Тікай додому.
Шкода, минулого разу вони були значно краще. Але може ще не вечір. В будь-якому разі це була красива риба. Видурив її з корчів, протяг через щось складне. Є що пригадати. За головою майже чисто, то на максимум. Знову контакт. Знов щось невеличке. Вихід олівців. Для таких снасть занадто потужна. Та й взагалі, чи це щука? Ні. Це нормальна окуняка. Прям заліковий, прям кабан. Хо-хо. З цим вже світлинку. Дуже заліковий кабасик. Доля твоя буде така сама, як доля щучки. Якось там з нею підкладкою розберетесь. Колупання невеличких хижаків з прибережних корчів справа досить весела. Принаймні, розумієш, що робиш. Але ж це про невеличких. Залікова щука в цей час вже вся в руслі. І щоб сесію зробити насправді позитивною, треба додавати ваги, розміру і переміщуватись на глибину. Тут, напевно, вже все. Завершуємо. Побігли. Але хвилинку приділимо снасті та спорядженню. Модель спінінга я вже назвав. Arion вісім три два ел ті. Наша нова тубулярка з руків'ям з Ева. З дволапими вже кільцями, не як на прототипі однолапі. Це правильно. Взагалі дуже стрункий, дуже швидкий та злий, приємний патичок, як бачите, на всю рибу. Коробку ви вже бачили. Торбинка Шаптала ес де два. Підсака Вестін, телескопічна модель, найбільша з трьох. Це все, що сьогодні варто уваги. Решта про рибу. Побігли.
Під цим великим міловим крутояром нарешті маємо шанс змінити гру. Там, бачите, далі серйозна яма. Воду крутить через всю річку. Але все ж таки я туди не поспішаю. Я спочатку відпрацюю під протилежним берегом такі ж самі затишки, тим самим nimble на вісімці. Просто в мене тут незакритий гештальт. Тут минулого разу було в мене три чи чотири клювання. Це ще торік було. Так і не взяв, скоріш за все, така ж дрібна бавилась. Добре, давайте до серйозних справ. Останню проводку легкою вагою там в затишку втопив. Законтачив. Та ж сама тема. Щука під берегом в корчах. Нормально. На поверхню вийшла, заковбасилась трохи, та й на течію. Ти ж моя киця. Контакт би тебе втримав сто відсотків. А чи втримає arion? Тримає, тримає, веде. Щука на течії сильна та зла. І вона ні, не малеча. Вона нормальний заліковий екземплярчик. Ха-ха-ха. І красивенна ж яка риба на дистанції. Не лише далеке, але й влучне закидання, проводка правильна. М-м. Я люблю цього arion. Він правильний. Він класний. Щука каже, хочу додому. У мене там діточки і вся ота фігня, що ми з вами вже сто разів чули. Я кажу, добре, підеш, але спочатку попрацюй. Попрацюй фотомоделлю.
Звільнити щуку легко, бо nimble з краєчку. Легко звільнити і легко відпустити. Трошки ми тут з тобою скаламутили воду. А ну давай потроху. Давай додому, через перекат. Ти можеш, ти знайдеш. Втомилася. Всі сили віддала боротьбі на швидкій течії переката. Це було випробування. Непогане випробування для arion вісім три два ел ті. Він весь в рибі, як і має бути правильний спінінг. Nano minnow три з половиною, моторна олива десять грамів. З цієї точки незручно працювати на глибокій ямі, тому зараз монтажем з nano minnow. Контрольна проводка. Там, де його ловив щукана. Ні, це не контрольна проводка. Це робочий такт. В тій самій точці ще одна. Ця вже менша, але теж жвава. Виросла на течії, не тренувалась. Та заходь. Ну, все як взимку. Декілька хвостів з однієї точки. Банзай. Та ні, банзай це позувати. Банзай це хоча б так. Швиденько, швиденько. Тікай в той самий ордер. А ця на глибину не пішла, а ця пішла в жабурині. Побігла. Часу вже залишилось небагато. тринадцята двадцять. Я переходжу на декілька метрів, але це важливі метри. Це буде абсолютно інша вода.
Що ж, здається, час завершувати. Там під високою горою у мене, на жаль, нічого не вийшло. Трохи покидав, згорнув той проєкт та побіг сюди. Бо, по-перше, там треба більше часу. Туди не на годинку заскакувати треба, а приїжджати на день розбиратись. А по-друге, не давали спокою дурні думки. Дурні думки про те, що якщо там вона клює, то, напевно ж, і тут та щука, що мене зранку тренувала, розклювалась, вийшла. Я її покараю за всі ті знущання. Все кинув, все облишив, прибіг. Тут тиша. Щука не клює і вже нічого не змінити, бо нема часу. П'ятнадцята година, треба бігти додому. Нічого. Результат зроблено, висновки маю. Висновок перший. Велике задоволення від класної риболовлі правильною снастю. Ситуація непроста була. Ми з arion розібрались, що щука виридує в руслі, і треба робити результат під протилежним берегом на свалі в корчах. Ну а висновок номер два, він вже універсальний, він вже для всіх. Власник arion вісім три два ел ті тубулярної моделі довжиною двісті п'ятдесят два та потужністю чотири вісімнадцять якісно закриває два напрямки. Напрямок судачий та напрямок щучий. А окунь вже нехай клює, як знає. То його окунячі проблеми.